Все життя сюди ходжу, скільки існує лікарня.
Лучанка Анна щойно після візиту до стоматолога. За послугами звертається саме до міської стоматполіклініки. Попри широкий вибір приватників у місті, обирає комунальну установу.
Дуже влаштовує, дуже хороша клініка, хороші лікарі, дуже якісно, приємні.
Переваги комунальної стоматології – ціни. Приватної – це зазвичай обладнання. Однак тут із ним проблем немає, переконує виконувач обов'язків директора Іван Примачук.
Ми працюємо. Не то, що це, скажімо, якийсь там кам'яний вік чи як там. У нас вся апаратура є, апекс-локатори, ультразвук, установки, як ви бачите, не в зношеному стані.
Цьому обладнанню, каже, приблизно 5-6 років. Поступово апаратуру оновлюють.
Стоматологія — це нормально. Це закуплені панорамник новий, є хірургічний кабінет, відповідно, закуплені компресора.
Щоправда, навіть із хорошим обладнанням багато не вилікують, якщо немає електроенергії, кажуть лікарі.
Коли немає електроенергії, в нас практично зупиняється робота. Не можуть ні техніки роботу підготувати, і ми переназначаємо пацієнтів. Це важче.
Та вже днями відключення світла на роботу лікарів впливатимуть менше. Місто придбало стоматполіклініці генератор.
Тільки позавчора його отримали.
Його використовуватимуть насамперед для прийому ургентних пацієнтів. Водночас лікарі кажуть, що варто тепер зосередитися на питанні лікування пільговиків.
Я рахую, що потрібно виділяти кошти для протезування пенсіонерів, учасників АТО чи бойових дій. Ну, ви знаєте, з одного боку дуже боляче, коли на озеленення міста виділяють 9 мільйонів, а на протезування практично нуль.
Ціни на протезування, кажуть лікарі, різняться та в середньому обходяться у тисячі, а то й десятки тисяч гривень. Поки ж такі послуги надавати усім пільговикам безкоштовно не можуть.
Міська рада нам дала 600 тисяч на АТО і на пільгову групу населення 188 тисяч було видано цих коштів. Ми їх оприходували, у нас залишків немає.
Про прозорість роботи зараз у міській стоматполіклініці дбають посилено, адже це стало причиною висловлення недовіри попередній керівниці закладу. Новопризначений очільник певнить, що вирішення цього питання пріоритетне.
Це відбувається контроль повний. Ми контролюємо всіх пацієнтів, які приходять до нас по цій службі. У нас є ще журнал, який ми самі себе ще контролюємо.
Та поки говорити про результати такого обліку, каже, рано. Попри усі нюанси, нині депутати на роботу стоматполіклініки не нарікають. Кажуть, вона є конкурентною для приватних стоматологій, тут надають широкий спектр послуг і чи не щодня проводять надскладні операції.
Імідж нашої стоматологічної поліклініки складався роками, і він має позитивний, такий досить хороший імідж, оскільки працюють лікарі, ну, до яких немає претензій в професійному плані.
Безумовно, будемо працювати для того, щоб давати якісь матеріальні <clears throat> заохочення, крім того, піднімати матеріальний стан даної поліклініки.
Разом із тим лікарі відзначають, пацієнтів останнім часом у стоматполіклініці стало в рази більше. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.